Привіт, дорогі глядачі каналу SoNet. У цьому короткому відео я розповім вам, як видалити свою сторінку. Щоб видалити свою сторінку вконтакті, якщо вона вам вже дуже набридла і ви не хочете більше тут нічого писати, вам потрібно перейти у мої налаштування, промотати у самий низ сторінки і знайти такий пункт "Ви можете видалити свою сторінку". Натиснути на оце посилання "Видалити свою сторінку", вказати причину видалення. <laughs> Вам тут написують якийсь коментар. Або, от, наприклад, забирає в мене багато часу. І от сторінку було видалено, так? Пише, що при необхідності ви зможете відновити свою сторінку до 15 жовтня 2015 року. Якщо ви до цього часу її не відновите, вона буде видалена назавжди. Я тисну "Відновити". Так, і у мене сторінка жива. Ось, отак можна видалити сторінку вконтакті. Тоді буде там така собачка мертва, і ніхто з вами не зможе спілкуватись і нічого бачити, що у вас там на сторінці є. Ось так, якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться в коментарях своїми ідеями щодо, можливо, якихось відео, які ви хотіли б побачити на моєму каналі. З вами був